Доглянуте подвір'я та навчальні класи обладнані всім необхідним для якісного навчання. Це початкова школа приватного закладу гімназії імені Каталін Франгепан у Середньому Ужгородського району. В установі функціонує чотири класи, є простора їдальня та відповідне до норм укриття, обладнане ігровою кімнатою.
Наш заклад, заклад початкової школи приватного закладу гімназії імені Каталін Франгепан, був створений у дві тисячі двадцятому році. Саме тоді, у вересні, ми, у нас функціонувало дві дошкільні групи, і в них було в нас тридцять чотири дошкільнята. Пізніше, у дві тисячі двадцять першому році, у нас е, почав функціонувати перший клас. І у перший клас ми набрали дев'ять учнів. На сьогодні у нас навчається і виховується сорок сім дошкільнят і школярів початкових класів. Матеріальне забезпечення в нас чудове, і ми дякуємо нашому засновнику Закарпатському угорському інституту імені Ференца Ракоці два. Прекрасні кабінети, прекрасні групи, постійно у кулерах свіжа вода. Унизу у підвалі в нас є укриття. Щороку ми проходимо щорічно, причому не, не тільки щорічно, щоквартально ми проходимо перевірку. Вчителі і вихователі роблять все, щоб виховувати людину, адаптовану особистість, яка здатна приймати виважені рішення перед будь-якими викликами, які ставитиме перед нею життя. Учні і дошкільнята в нас розвиваються в світі краси, гармонії, казки, творчості. І надалі, думаю, так і буде. Всі учні у школі забезпечені гарячими обідами. Дошкільнята отримують триразове харчування. Зазначу, що це повноцінні обіди і повноцінне харчування, збалансоване. Ми маємо складене чотиритижневе меню згідно з нормами, і батьки дуже задоволені. У нас педколектив складається з десяти вчителів. У дошкільному підрозділі працює троє, а у шкільному підрозділі сім педагогів. Молоді педагоги беруть приклад із старшого покоління, учаться від них і стараються технічні засоби навчання застосовувати, діо у своїй роботі, тим самим розвивають і навчають наших учнів.
Навчання здійснює колектив із семи вчителів. Щодня опівдні діти отримують гарячий обід. У рамках гуртка «Наш край» молодші школярі знайомляться з традиціями та звичаями нашого регіону.
Завдяки Державному секретаріату у справах національної політики Угорщини початкова школа у Середньому отримала ДІУ – цифрову інтелектуальну іграшку, яка допомагає розвивати мовні навички дітей.
Szeretek ebbe az iskolába járni, mert itt nagyon jó tanulni.
Люблю ходити до цієї школи, адже тут дуже добре вчитися.
Стань гарненько, бо ти вже старша група.
Бо вони живуть у нас вдома.
Під час нашого візиту діти з дитсадка брали участь у занятті українською мовою. Для гармонійного розвитку створені всі умови: зручні спальні кімнати, проектор, кольорові наочні матеріали на стінах. Для розваг також усе підготовлено: просторий ігровий майданчик з багатьма елементами. Малюки з радістю показали рухливу гру «Буй-буй зөлд ак».
Zöld levelecske, nyitva van az aranykapu, csak bújjatok rajta.
другого травня початкова школа у Середньому провела День відкритих дверей. Його мета – познайомити батьків і майбутніх учнів із закладом, умовами, а також можливостями, які забезпечують вихователі та вчителі. Якщо після завершення початкової школи хтось захоче продовжити навчання угорською мовою, це можна зробити в Ужгородському ліцеї номер десять імені Габора Дойки. Перевезення учнів буде забезпечено, повідомила Андрея Йокоп, директорка приватного закладу гімназія імені Каталін Франгепан.
Maga a történet az még a kétezer-tizenkilences években kezdődött el, amikor is a második Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskola átadta ezt a Butle Kulturális Központot, na de aztán, mikor elindult a Frangepánnak a gondolata, így kétezer-húszban elindult Serednyén az óvodai oktatás, a másik helyszínünkön, illetve kétezer-huszonegyben pedig itt, ebben a kultúrközpontban indult el az iskolai élet.
Сама історія почалася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці другого відкрив цей центр культури імені Бутлера. Згодом було започатковано створення мережі закладів імені Каталін Франгепан, і так у дві тисячі двадцятому році тут у Середньому в іншій будівлі відкрився садок, який з дві тисячі двадцять першого року вже працював у цьому центрі.
Próbáltuk egy kicsit fellendíteni ezt a, ezt a közösségi teret, illetve életet adni ebbe a kultúrközpontba.
Ми спробували вдихнути життя в цей простір, щоб тут, крім культури, було місце і для освіти дітей.
Hogy ne csak kulturális központ legyen, hanem a gyerekeknek ö, tudást, illetve nevelést is biztosítsunk magyar nyelven.
Коли у дві тисячі двадцять першому році тут розпочалося навчання у початкових класах, то тут навчався лише один клас. Але за роки кількість класів збільшувалася, і на сьогодні у нас працює чотири класи, з яких четвертий вже випускний.
kétezer-huszonegyben, mikor elindult itt az iskolai rész, akkor első osztállyal indult el maga a program, itt még akkor kevés gyermek volt, de fokozatosan az évek során mindig egy-egy újabb osztállyal bővültünk, de ma már a felsőbb osztályokat, na de viszont a, az Ungvári Dajka Gábor Liceummal együttműködve úgy tervezzük, hogy a, az itt elballagó negyedik osztályosokat átszállítatjuk abba az iskolába, és ott is magyar nyelven tudják folytatni majd tanulmányaikat.
На жаль, тут на місці ми не маємо можливості розмістити середні класи, але співпрацюючи з Ужгородським ліцеєм імені Габора Дойки, ми плануємо забезпечити випускникам тутешніх класів щоденне перевезення до Ужгорода, де вони можуть продовжити навчання угорською мовою.
Ez milyen zene? Vidám?
Керівництво початкової школи та дитсадка приватного закладу гімназія імені Каталін Франгепан у ес ем те Середнє, яка цьогоріч відзначає своє п'ятиріччя, планує запуск нових гуртків для розвитку компетенцій молодших школярів. Заклад з радістю чекає на своїх майбутніх вихованців.